Сьогодні 6 березня, річниця з того, як я побачив відео, де ви з 206 батальйоном разом переправляли людей через річку, через зруйнований міст. Можеш ти розказати от цілий день? Тобто від початку до кінця, як це було?
Ти знаєш, що там 6 березня вже рік з цих, ти кажеш, подій відбулися. Для мене вже стільки подій за цей час відбулося. Нереальна кількість. Все починається з планування, як завжди. І ми разом з Дмитром Христюком запланували історію з евакуацією, з допомогою в евакуації, оскільки на нас вийшла місцева влада, мер Ірпіня, що є така необхідність. <clears throat> Спочатку ми виїхали на місцевість для того, щоб побачити, що там відбувається, які там умови, як людей переводити і тому подібне, і тому подібне. Спланували, запланували час. Звісно, це в комунікації з місцевою владою, яка організовувала з того боку виїзд. <clears throat> Маю на увазі <clears throat> з того боку зруйнованого мосту виїзд містян. І виїхали разом з 206-м батальйоном, з бійцями. Заховали автобуси на відтяжці, заготовили броньований транспорт на те, щоб вивозити безпосередньо з потенційної зони ураження людей. Це були мікроавтобуси броньовані, які ми вивозили вже на відстань більш безпечну до великих автобусів <clears throat> Київпастрансу. І там вже люди завантажувались в автобус і їхали вже в Київ, в логістичний центр там, або ЖД вокзал, хто потребував якоїсь там допомоги, харчування, тому подібне, потрапляли сюди. Потім ми їх вивозили вже на вокзал. Ну, звісно, у всіх людей різні обставини, різна ситуація.
Скільки там людей було всього? Я бачив на відео написано 500.
<clears throat> Це не один же ж день було, це не за один день ми вивозили людей. Наскільки я пам'ятаю, це було десь близько 25 або 30 тисяч людей, яких вивезли в різні дні. Це за оцінками, за цифрами, які називав мер, це не мої, якби, розрахунки. Те, що я бачив, людей було багато, ходок було дуже багато. І, можливо, десь близько цієї цифри, може і більше.
Вивезли ми з Ірпеня. Ну, там не тільки з Ірпеня, там були люди, які з Бучі встигли там виїхати і так далі, із сіл там і селищ, які навколо Ірпеня знаходяться також.
Я бачив ці кадри, відео, де просто йде траса, і там навколо лежать мертві люди. Що це за місце було?
Траса чи вулиця?
І траса, і вулиця, я бачив.
Ну, якщо ми говоримо про трасу, то це Житомирська траса. Якщо ми говоримо про вулицю, це Яблунська, да, здається, назва цієї вулиці. Сумно, звісно, вулиця. В Бучі ми якраз, напевно, одним із перших заїхали в Бучу, коли вже там, коли втекли росіяни звідти. Якраз тоді Дмитро Комаров був в одній з машин, коли ми заїжджали. Це, напевно, найстрашніше, що я бачив за всю війну. Я вже там і південь пройшов, і схід, і Соледар, і оточення, і багато чого. Але найстрашніше це те, що я бачив. Просто всіяну вулицю трупами із цивільних людей.
Скажи, будь ласка, а згадки взагалі про 6 березня, які в тебе, з чим асоціюються?
Для мене не було 6, 7, 8, 4, 5. З 24 числа не було там розмежування на якісь дати або дні. Це був один, напевно, досі для багатьох, один великий день, який просто не закінчується. Нічого прям такого особливого, що це прям шосте, не було. Я не спав перші 2 доби, просто не спав, формуючи 206-й батальйон братами по зброї. Так що не було часу думати про дати, числа, тому подібне. Просто ти розумів, що ось ранок, світла пора доби і темна пора доби. Все.
Дякую тобі велике. І дякую від імені всіх українців.